Так, ну що? Ось наша навеска. Дошло до неї діло. Загнав я ЗІМа в гараж. Така в мене кранбалка із зіловської тріщотки. Так. Розібрав. Ну, в принципі, я вже й поварив. Значить, у нас із трьох частин. Перша, друга, бачок. І ось наша третя, яку я варив. І наш розпределитель. Чудокран. Я на нього чудокран кажу. Так. Це не розпределитель, а чудокран. Так як він робить, дійсно, як кран. Тут одне єдине, ти золотник ось стоїть у нас. Нейтралка, підняв, пошло масло, опустив, масло скидає. Все. Отак. Це наша частина, наш бачок. Все. Значить, ну що, чесно скажу, варю чугунним електродом перший раз. Ну, получилось, в принципі, непогано. В принципі, блін, важкенний чугун. Ну, ось така наша штука. Ну, ось ми заварили нашу дирку. В принципі, заварено. Що я можу сказати, звісно, тут трошки поганенько вийшло. Значить що, мужики, скажу. Хто собереться варити, е, якщо обычно всегда я знаю, що всіх вириває нижню шпильку. Рідко в кого верхню. Да, за верхню шпильку. Е, різьби там сантиметр. Значить, я просверлив, просверлив і зробив тридцять сантиметрів. Видно все. Так, у нас тридцять сантиметрів. Все. Щоб вже вирвало, так вже повністю. Ну, в принципі, навіску я вже, звісно, не підійму нею, а плуг буде піднімати. Ну, в принципі, зараз я включу світло, щоб було видніше. О. В принципі, так. Значить, що в мене вийшло? Я варив без шпильки і трохи сюди, сюди попало металу. Скажу я вам чесно, мужики, це похлеще сварки. Як ще сварку можна напільником задерти, е, до чугунний електрод це просто нереально. Мені прийшлося просто-напросто виламати цей кусочок, потім назад його заварити. Щоб хоча б якось зробити той отвір. Коротше, я так вимучився, це просто кошмар. Ну, в принципі, так у мене було вирвато. І ось видно, вирвато. І зараз розверну я. Так, підніму. Підніму я. От, і ось все. Видно все. От я проварив. Кажу чесно, я проварив. Це перший раз в мене чугун. Ну, зразу скажу, мужики, я не грів.
Нічого я не робив. Е, дідусь, мені там мужик дідовським методом сказав, раніше так і варили і електро, обичним електродом з меддю, і чугунним електродами вариться. Е, сантиметр проварив, молоточком постукав. Сантиметр проварив, молоточком постукав. Сантиметр проварив, молоточком постукав. Е, для чого це? Щоб не було тріщини. Коли ти вариш, то за тобою йде тріщина. Так сантиметр проварив, простукав. Сантиметр проварив, простукав. І тоді у вас не лопається чугун. Ну, як видно, бачите, все проварено, тут, тут, тут тріщин немає ніде, все нормально. Е, Це не тріщини, це пори шлака. То, що я кажу, варити ним, ним дуже важко. Що ще я хочу? Значить, шпилька друга, шпилька удлинена, шпилька з головки, е, іжевської головки, як в мене немає головок, шпильки в мене поставилися. Сюди теж буде шпилька робитися. Значить, дивимося другу сторону. Так, наша друга сторона. Тут я, звісно, заварив обалденно. Я думаю, буде видно, да? Значить, лопнуло воно аж сюди. Тут я пройшовся три рази. І заварив повністю я кусок. Оцей кусок повністю заварений. Де? Значить, що? Просверлив я навскізь. Сюди вийшла різьба. Накрутив гайку. І тут я вже обварив обичним електродом. Ну, подивіться. Нічим практично не відрізняється. Я просто проварив електродом. Е, так як це чугун піщаний, він вариться дуже легко. Е, його не важко варити. То, що я вже піщаний чугун варив не раз. Е, на мішалках там є такі, ну як воно, салазки, як там правильно сказати. Е, теж відламуються і вариться, і відбити просто нереально. Це піщаний чугун, його, його дуже хорошо і легко варити. Е, так що, якщо не бійтеся, варіть. Нормально, бачите, все заварено, гайка заварена, обварена. Ще єдине, я туди залю. Ну і видно, в мене ось навсквозь я видно, що, бачите, я просверлив навсквозь. Ось видно. Просверлено навсквозь, аж засверлився всередину. В принципі, так. Е, посажу на е, этот, як він, на різьбовий герметик. І все, буде гуд. Ну, от видно. Бачите, тріщина. Воно як вирвало і лопнув цей кусок. Чого я там обварював? Ну, це не тріщина, це царапина. Просто царапнуло. Е, чого я з тої сторони наварював багато, то що видно, що ось у нас пішла така тріщина, вона аж сюди. Ну, в принципі, так. Заварив усе.
Думаю, буде держатися. Я думаю, для плуга хватить. Плуг будемо піднімати, а фрезу я вже буду ставити. Этот. На фрезу буду ставити лебедку. Лебедочка моя все лежить. Нікуди не ділася. Провод уже купив. Силовий я хороший. На шістнадцять квадратів провод у мене буде. Виведу кнопки, щось там придумаю, щоб просто було дві кнопки на торпеді. Короче, щось придумаю. Голова ще поки місь на місці. Думаю, зробимо. Насос мій теж стоїть на місці. Ну, в принципі, отак. Це у мене вже розпределитель вже замінений, другий новий. Мій вже дробив своє, накрився золотник. В принципі, треба буде якось розібрати. Ну, там, в принципі, не так, як золотник, як втулки вже затирають. В принципі, реставрації його просто. Е, ну, може, можна попробувати реставрацію, запресувати, да, фрезерним розфрезувати, а, і виточити новий золотник. Да, там ще кому я казав, е, хто хоче підняти давлення, е, знімайте оцю кришечку, і там є клапан з пружинкою. Його підкручуєш, півтора оборота. Ну, дивитися треба, пів оборота попробуйте, як буде лучше піднімати. Бо, в принципі, там стоїть і такий шток з пружиною і з різьбою. І він коректує, він коректує наше давлення. І все, тоді піднімаєш, все нормально. Ну, в принципі, так. У нас вал збора мощності, насос, переходні шестерні і шестерня наша вала. Да, ще що я хотів сказати за сальники. Мене там питали сальники. Зараз знайду сальника. Так, де вони? Так, ага, є. Є сальник. Так, наш сальничок, зараз протремо його і постараюсь показати. Е, наскільки я поняв, я як не забувся ще, я вроді би покупав це яуський з колінвала. От їх розмір. Так. Я думаю, видно, да? Так, що у нас там? тридцять п'ятдесят два на вісім. Ну, ось такі сальники. Це у нас сальники вала. Збоку вала. Да, сам наш вал де? Вал. Вал теж в мене вже ремонтний. Єлі вибив я його. Наш вал ось. Тут у мене наварено, то що розбито вже. Ну, в принципі, так вал. Е, він на двох шпонках. Е, у нас, де в нас кулачок? Ось наш кулачок. Він теж на двох шпонках і болт. Ось наш кулачок, який ось поршень толкає його, і він крутить вала.
Так. І ось є отвір, де штопориться болт. Ну, в принципі, що я можу ще показати? Зараз я ще раз переверну. Так. Блін, важка плита, звісно. Дуже. Так, наверное. Так, розверну її. Ось так. Так. Тут вал має один тільки вход. Тут більше, а тут немає. Е, Входить він з цієї сторони. Хочу показати, е, хочу що я показати, е, що ця гайка не мішає. Е, Я розчитав трошки, висчитав, щоб вона ніде не задиралася. Так. Все, наш вал на місці. Все. Бачите, вал ходить спокійно і гайка там не цепляє. Ну, в принципі, нормально. Отак. Ех, думаю, буде ходити. Так, думаю, буде ходити. Заварено, в принципі. Е, непогано, мені аж самому понравилося. Тут я гарно наплавив. Да, щоб було тут тіло зроблене отак. Не знаю, нафіга вони цю пустоту зробили для чого. Взагалі не можу понять. Це все треба було просто зробити, щоб був чугун. Тоді сто процентів не вирвало. Тут що, в принципі, не вириває цю сторону? Вона в углу, в неї є просто площа чугуна. Тут немає. Тут вирвало цю частину тоненьку. В принципі, низ. Частина тоненька ось. А якщо був оцей отако бетон, ой, говорю, бетон, блін, чугун, це все хоча б, ну хоча б отак було, до половини зроблено. Я не думаю, щоб його вирвало. Це теж можна усилити було це все. Не знаю, для чого це. Тут хода фатає. В принципі, на що. Ось, все фатає. Так, стоїть у нас він отак. Вот. Все фатає нас. От. Хода. Ходить ось шток. Не, не, він не так ходить. Ти ж його по-другому, ну, ніяк не поставиш. Все. От. В принципі, садиш, е, набиваєш дві шпонки і на, потихеньку забиваєш його. Заходить він легко. Потім штопориш, все. Я ж кажу, тут теж видно, що дві шпоночки. В принципі, так. Отак наші, наша гідравліка. Що я можу сказати? Гідравліка, конечно, ужасна, отстой. Хорошого в неї нічого немає. Для... Єдине, що вона тільки то для плуга. Що то важче неї, ну, не советую піднімати. В принципі, така гідравліка. Хто-то... Я вже убідився на цьому. Да, вже я їх старався, легенько не пускав, але ж, да, немає тут плаваючого. Було б тут плаваюче, якщо б воно потихеньку опускалося, а не падало просто. Ти, в мене резинка сюди вже підложена. Видно, що є здесь я резинку зробив, щоб вроді б як не до кінця і був ход.
Коли ти нажимаєш, щоб не до кінця в тебе ход був, щоб вроді би чуть-чуть, золотник чуть-чуть приоткривався, потихеньку падало. Все одно це реакції ніякої не дає. Ти навіть нажав тебе, все одно. Якщо плуг, плуг потихеньку пускається, плуг легенький. Фреза важка, фреза просто тупо падає. А коли фреза падає, бачите, що воно робить. Так. Хто-то там піднімає що-то, хто-то ето. В принципі, так. Ну, в принципі, все тепер. Ще єдине, що я може зроблю. Так. Тут у мене ця сторона теж була наварена. Та, такими способами. Бо по-другому воно розшатується ці місця. Да, ще що хорошо я зробив, це мене дуже сильно виручає. Знять просто. Е, мене одна знімається легко, а друга важко. Ну, видно, що воно вон плотненько сидить. Я наварив отакі уші собі. От. У мене два такі вуха. Я знімав один раз уже, то що розшаталося. Е, одне мене закисло, оце. Так, це у нас, це в мене праве. Е, ліве сильно закисло. А праве в мене болтається до фонаріння. Тепер єдине, що я може зроблю, наверно, прийдеться вищити де, де сальник, де сальник проточить і попробувати завтулити. Не знаю, як воно. Ну, в принципі, можна побачити. Ну, в принципі, сальник ось якось попробувати проточити і втулку виточити. Щоб була вроді би як втулка. То що по-другому, ну ніяк. Шат дуже здоровий ось, наприклад. Видно все. Бачите? Вона просто тупо шатається. Це і в мене плотно сидить. Ну, в принципі, отак. Така гідравліка. Все, заварив, побачимо, як буде працювати. Ну, думаю, буде працювати. Вже фрезу я не буду вже, звісно. Ще залю отут е, герметиком різьбовим. І посажу шпильку на герметик різьбовий. Ну, в принципі, все. Всім дякую, до побачення.